Наступний вузол має назву ГРЕЙПВАЙН – найбільш надійний вузол для зв'язування мотузок однакового діаметру. Особливо зручний цей вузол при зав'язуванні петлі для самостраховки. Складаємо навхрест мотузки, верхній кінець заводимо під нижній. Здійснимо один оберт навколо обох мотузок. Таким чином у нас формується вісімка. Після цього необхідно просунути кінець мотузки в дві петлі вісімки. Просовуємо в дві петлі вісімки та затягуємо кінці мотузок. Затягуємо. На іншому кінці здійснюємо аналогічні дії. Формуємо вісімку, формуємо вісімку та просовуємо кінець мотузки під перехрестям цієї вісімки. Затягуємо вузол, щоб грейпвайн був закінчений. Тягнемо. Тягнемо за основні кінці мотузок так, щоб вузли з'єдналися. Ось таким чином. Ще раз показуємо, тягнемо і з'єднуємо вузли. Грейпвайн готовий.